Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вправо зігнута вона. Люблять шістку всі комахи, лапок шість є у мурахи, і у мухи, і в жука. Ось шестірочка яка. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога, довга, наче кочерга. Сім яскравих кожен знає, кольорів веселка має, є сім нот. Відомо всім, днів у тижні також сім. Діти тісто замісили, бубликів спекти хотіли, бублики по два зліпили, вісімки з них утворили. Вісім пелюсток у квітки, вісім в кубика вершин. А великий восьминіг має рівно вісім ніг. Цифра 9, подивіться, зверху дуже круглолиця, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. 6 і 9 – близнюки, 9 – шістка навпаки. Розрізнить їх дуже просто, у дев'ятки знизу хвостик. Нуль прийшов до одиниці. Ти мені тепер сестриця. Коли разом нас побачать, буде це десятка значить. Одиниця та нуль, коли зустрічаються, десяткою стають і дуже цим пишаються. Ось і вивчили ми цифри від одинички до 10. Тепер зі мною разом вголос повтори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці, малята! А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі!